Вітаю! Сьогодні ми дізнаємось про об'єднання клітин рослин у тканини. Розглянемо основні групи тканин. Клітини багатоклітинних організмів можуть відрізнятися за формою, розмірами, будовою, функціями, але не існують самі по собі. Вони об'єднуються в окремі групи, утворюючи певну тканину. Тканина рослин – це сукупність клітин, які виконують спільну функцію або функції та мають спільну будову. Об'єднання клітин у тканини відбувається завдяки міжклітинній речовині, яка склеює їх, заповнюючи проміжки між оболонками сусідніх клітин. Тканини рослин бувають твірні та постійні. Спочатку розглянемо основні твірні тканини. Клітини твірних тканин здатні до поділів, тому твірні тканини протягом усього життя рослини утворюють нові тканини і органи. Цим самим забезпечується ріст та розвиток рослини. Основними групами твірних тканин є верхівкові і бічні. Верхівкові твірні тканини розташовані на верхівках коренів і пагонів. Завдяки ним відбувається ріст рослини в довжину та утворення нових частин кореня і пагона. Бічні твірні тканини не утворюють нових частин тіла рослини, але зумовлюють ріст у товщину вже існуючих коренів і стебел, так зване потовщення. Далі розглянемо постійні тканини рослин та їх види. Вони, в свою чергу, поділяються на покривні, провідні та основні тканини. Покривні тканини складаються з одного шару живих клітин, що захищають рослину від несприятливих впливів середовища та забезпечують поглинання одних речовин і виділення інших. У старих стебел і коренів утворюється ще один тип покривної тканини – корок. Він переважно складається з декількох шарів відмерлих клітин і виконує захисну функцію. До провідних тканин у рослин належать деревина або ксилема і луб або флоема. До складу деревини входять заповнені водою мертві клітини із потовщеними здерев'янілими оболонками. По судинах деревини рослина транспортує воду з розчиненими у ній мінеральними речовинами у висхідному напрямку, від кореня до листків. До складу лубу входять ситоподібні трубки. Вони утворені рядом живих клітин, які не мають ядер. Поперечні перетинки між цими клітинами мають вигляд сита завдяки великій кількості дрібних отворів. По ситоподібних трубках лубу транспортуються продукти фотосинтезу з органів, де вони утворені або накопичені, туди, де вони необхідні, переважно в корені у низхідному напрямку. Основні тканини, в свою чергу, поділяються на фотосинтезуючі, запасаючі і механічні. Зараз розглянемо кожну з них.
До фотосинтезуючих тканин належать тканини, клітини яких містять хлоропласти і здатні до фотосинтезу. Вона наявна в усіх частинах пагона, особливо в листках. Безбарвні клітини, у яких відкладається велика кількість органічних речовин, таких як білки, жири або вуглеводи, переважно крохмаль, складають запасаючу тканину. Вона найчастіше зустрічається в коренях, глибоких шарах стебла або в м'ясистих листках. Механічні тканини виконують опорну функцію. Ті, що складаються з живих клітин, надають органам рослини гнучкості та еластичності, а ті, що з мертвих, утворюють дуже міцну, але ламку механічну тканину. Отже, взаємодію рослини із середовищем її існування регулюють покривні тканини. Транспортування речовин рослиною здійснюють провідні тканини. Основні тканини знаходяться між покривними і провідними, до них належать механічна, фотосинтезуюча та запасаючі тканини. Тканини складають органи і забезпечують всі процеси життєдіяльності рослин. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими відео, ставте вподобайки та пишіть запитання та пропозиції у коментарях.